Нові тарифи на світло. Кабінет міністрів України підвищив вартість електроенергії для населення, причому майже вдвічі. Таке рішення уряду спричинене черговими ворожими атаками на об'єкти енергетичної інфраструктури. Тож скільки тепер доведеться платити за світло, наша Ольга Бабенко знає.
Минулого року за один кіловат електрики побутові споживачі сплачували дві гривні шістдесят чотири копійки. Проте уже з першого червня тарифи на світло зросли.
З першого червня Кабінет міністрів України прийняв постанову шістсот тридцять два, якою встановив тариф на електроенергію чотири тридцять два гривні за одну кіловат-годину. Але для тих споживачів, в кого встановлене електроопалення, в опалювальний сезон, тобто це з першого жовтня до тридцятого квітня, цей тариф залишається на рівні два шістдесят чотири за обсяг дві тисячі кіловат, і все, що понад дві тисячі кіловат таке господарство спожило, воно теж тарифікується по чотири тридцять два.
Тетяна Шутка зазначає, причиною такого зростання тарифів стали російські обстріли по енергетичних об'єктах. Відтак державі необхідні кошти для їх відновлення.
В умовах війни бюджет України достатньо складно покрити цю різницю. І нехай не в повній мірі, але підняття хоча б до половини ринкової ціни, воно дозволить зменшити саме навантаження на бюджет і перенаправити ці кошти на відновлення енергетичної інфраструктури.
Нові тарифи на електроенергію діятимуть з першого червня цього року до тридцятого квітня наступного. А далі вартість світла знову переглядатимуть.